Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Чули, напевно, ви вже всі про нашу чудову новину, а саме повний розпродаж всієї нашої техніки. Не оминуло це і наш рівненський майданчик, тому давайте зараз швиденько пробіжимося по всіх наших залишках, озвучу буквально загальні характеристики та вже акційні ціни. І перший на огляді Hitachi ntx 21. Це буде ж та сама Kubota kl 21. Як ви зрозуміли, вже 21 кінська сила на повному приводі та має дизельний трьохциліндровий двигун. Укомплектований 150-ю ґрунтофрезою, ножі на ґрунтофрезі ще в дуже хорошому стані. На швидкоз'ємі є дуга безпеки, по функціоналу гідропідсилювач керма, реверсивна та механічна коробка передач та швидкий розворот теж тут присутній. Має чудовий і візуальний, і технічний стан. Ну і вартість на нашому майданчику такого комплекту 8400 умовних одиниць. Наступний тракторець вже свіжих років, а саме 2015 по митній декларації Kubota kl 24 R. 24 кінські сили під капотом, буде докомплектований ґрунтофрезою на вибір клієнта. Є боковий гідроциліндрик для рівня горизонту, дуга безпеки, по функціоналу теж повний порядочок, є гідропідсилювач керма, реверсивна та механічна коробка передач, пам'ять задньої навіски, швидкий розворот теж тут є. І вартість такого комплекту в нас на майданчику складає 9400 умовних одиниць. Далі 24-сильний Mitsubishi mtx 245. Ціна вас дуже здивує, але давайте для початку загальні характеристики. Укомплектований ґрунтофрезою, яка має робочу ширину 150 см, ножі на ґрунтофрезі ще в дуже хорошому стані. Є трьохточечка, проста механічна гідравліка, на рідних шинах Bridgestone, які ще в дуже хорошому стані. Є гідропідсилювач керма, реверс, КПП, механіка та швидкий розворот тут також присутній. Вага в нього 850 кг без ґрунтофрези, і вартість такого комплекту в нас на майданчику всього 5800 умовних одиниць. Наступний наш красень iseki sial 223 з кабінкою. Має 22 кінські сили, 3 циліндрики, укомплектований 140-ю ґрунтофрезою. Бачимо, проста механічна гідравліка на рідних також шинах Bridgestone, як задні, так і передні, мають неймовірний стан, не побоюся цього слова, показую ближче. Кабінка дуже герметична та доглянута, КПП механіка, є гідропідсилювач керма та швидкий розворот, пічка та кондиціонер.
Рік випуску по дисках 97 і вартість такого комплекту в нас на майданчику 9100 умовних одиниць. Не менш чудовий iseki sial 193, 19 кінських сил під капотом, укомплектований доволі великою ґрунтофрезою, а саме на 160 см, показує стан ножів. На швидкоз'ємі, має боковий гідроциліндрик, мінімум корозії, як ви вже могли замітити. Шини теж в неймовірному стані, рідні бріджстоуни, є гідропідсилювач керма, пам'ять задньої навіски, КПП механіка і вартість такого комплекту в нас на майданчику 6600 умовних одиниць. Також 19-сильний, але по роках трішки старший iseki sial 19. Роки випуску початок 90-х, має три циліндрика, укомплектований дашком від сонця, що зараз на літо буде дуже актуально, та ґрунтофрезою, яка має робочу ширину 130 сантиметрів. Є боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези. По шинам задні бріджстоуни, повні карби, але присутні тріщинки, передні вже були замінені ще з Японії. Є гідропідсилювач керма, пам'ять задньої навіски, швидкий розворот, КПП механіка. І вартість такого комплекту в нас на майданчику 5700 умовних одиниць. Найбюджетніший малючок на нашому рівненському майданчику yanmar af118. Має 18 кінських сил та дизельний трьохциліндровий двигун, укомплектований ґрунтофрезою, яка має робочу ширину 140 см. Ножі на ґрунтофрезі вже нові. Є боковий гідроциліндрик, шини в чудовому стані, але це вже не бріджстоуни. Є гідропідсилювач керма, реверсивна та механічна коробка передач, швидкий розворот теж присутній і напрацювання 866 мотогодин. Вартість такого комплекту в нас на майданчику 5500 умовних одиниць. Та маємо ще тракторця з фронтальним навантажувачем kubota gl 260. Детальний відеоогляд є і на нашому YouTube каналі, і на нашій TikTok сторіночці, а зараз буквально загальна характеристика та вартість. Має 26 кінських сил під капотом та дизельний трьохциліндровий двигун, укомплектований 140-ю ґрунтофрезою, яка, до речі, в дуже хорошому стані, на швидкоз'ємі. Є боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези. На рідних шинах Bridgestone присутні тріщинки, але повні та гарні карби. Є гідропідсилювач керма, пам'ять задньої навіски, реверсивна та механічна коробка передач, швидкий розворот теж присутній. Напрацювання покажу 2406 мотогодин. Вантажопідємність фронтального навантажувача 350 кг. Ну і вартість такого чудового комплекту в нас на майданчику складає 9 тисяч умовних одиниць. Звісно, вся наша спецтехніка теж попала під цей розпродаж. Садовий оприскувач Maruyama SSA E500, була вартість 4100, зараз 3900 на нашому майданчику. Вилковий навантажувач Mitsubishi FD18T. Ціна була в нього 6 тисяч доларів, зараз 5800 на нашому майданчику. Ну і польовий самохідний оприскувач від торгової марки Iseki. Вартість в нього була 5 тисяч доларів, зараз 4800 на нашому майданчику. Також маємо ще п'ятитонного екскаватора від торгової марки Kubota. Кого цікавить, то пишіть в коментарях або телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео, надамо всю детальну для вас інформацію. Ось такі приємні ціни ми зробили для вас на всі наші залишки, які є і на Рівненському майданчику, і на майданчику в Івано-Франківську. Тому зараз дуже вигідно можна придбати для себе помічника. Дякую всім за увагу. Нагадую, що ми знаходимося в місті Рівне на вулиці князя Володимира, 112А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!